Вас вітає Астер-консалтинг, компанія-розробник програмного модулю Швейка8. Продовжуємо знайомити вас з новинками нашого поточного релізу. Сьогодні знов доопрацювання на запит наших постійних користувачів. Презентуємо функціонал в документі замовлення на швейне виробництво розвузловання матеріали власного виробництва. Суть процесу розглянемо на прикладі виробу пальто зимове з вовни. Схема виробництва має три етапи – крій, пошив, готова продукція. Але особливість в тому, що схема виробництва багаторівнева. Є напівфабрикати в процесі виробництва наскрізні, а також на деяких етапах є, крім закупівельних матеріалів, ще й матеріали власного виробництва, які потребують розвузловання. Напівфабрикати в процесі виробництва наскрізні створюємо в робочому місці технолога на підставі готової продукції два напівфабрикати – крій, пошив. Продукція і напівфабрикати мають свої специфікації послідовності етапів. Матеріали власного виробництва входять в склад етапів пошив і готова продукція і, відповідно, мають свої окремі специфікації. Такі матеріали не є індивідуальними для кожного конкретного виробу, а, наприклад, типові для всієї моделі, як хутровий знімний комір, або універсальні для кількох моделей одночасно, як фірмовий тканевий пакет. Матеріали власного виробництва виготовляються заздалегідь на склад, але якщо під час виробництва їх не вистачає, необхідно виготовити їх паралельно з основною схемою. Саме для цього в замовленні на швейне виробництво з'явився автоматизований функціонал розвузлування матеріали власного виробництва. Перейдемо до програми Швейка8 і подивимось нову автоматизацію в дії. Маємо замовлення на виготовлення готової продукції пальто зимове з вовни в двох розмірах. На його підставі створюємо головне замовлення на швейне виробництво на етап готова продукція. На підставі головного замовлення заплануємо напівфабрикати в процесі виробництва наскрізні послідовні етапи. Виконуємо звичні дії. Обираємо «Записати напівфабрикати продукції», перевіряємо напівфабрикати наскрізні записані. Натискаємо «Видати завдання».
Перевіряємо по структурі. Завдання на замовлення завдання для напівфабрикатів наскрізних створені. Далі проаналізуємо у довіднику номенклатура наявність матеріалів власного виробництва. Залишків немає, тобто потрібно запланувати їх виготовлення по замовленню в необхідній кількості паралельними етапами. Повертаємось до структури замовлень і скористаємось новинкою релізу функціонал розвузловання. Перше розвузловання на етапі пошив потрібно для матеріалу власного виробництва етикетка з вишивкою лого. Обираємо за кнопкою «Створити на підставі» замовлення на швейне виробництво матеріали. Результат – додаткове замовлення створено, один паралельний етап заплановано. Повертаємось до схеми, оновлюємо. Друге розвузлування потрібно на етапі готової продукції. Відкриваємо замовлення. Це потрібно для двох матеріалів власного виробництва: хутровий знімний комір та фірмовий тканевий пакет. Обираємо знов «Створити на підставі» замовлення на швейне виробництво матеріал. Створено додаткове замовлення, тобто другий паралельний етап також заплановано. Розвузлування виконано. Перевіряємо по структурі. Маємо багаторівневий ланцюжок. Головне замовлення на продукцію, плюс два замовлення для напівфабрикатів в процесі, послідовні етапи. І плюс два замовлення на матеріали власного виробництва, паралельні етапи шляхом розвузлування. На цьому планування виробництва завершено. Функціонал розвузлування довершує повну автоматизацію виробничого процесу в програмі. Чітка структура, без плутанини і без ризику щось упустити. Наступні новинки вже незабаром. Не пропустіть. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки, щоб долучити до спільноти Швейка8 більше користувачів. Свої пропозиції щодо вдосконалень залишайте в коментарях. Зробимо разом найкращий продукт для швейників. Подвійний досвід виробників і розробників – потужна сила розвитку Швейка8. Оновлюйте програму вчасно, використовуйте більше автоматизації. Працюйте із задоволенням.